перемовини між делегаціями України і Росії ще не розпочалися. І Путін не приїхав, і не приїде. Тобто дивиною це не можна назвати, правда, що він не збирався, очевидно, туди їхати.
Може і так. Дивіться, ну, по-перше, сьогоднішній день точно сильний для України, тому, як мінімум, те, що вони сьогодні не пішли на ці переговори, вони ніяким чином не розпочалися, напевно, вони таким чином хочуть захиститися. Адже, знаєте, сьогодні можна жартувати, а можна насправді повірити в те, що Всесвіт трошки сильніше і прихильніше ставиться сьогодні до України в день нашого не просто національного символу, а те, що кодифіковано в орнаменті. І справді ті люди, які досліджують, розбираються, розуміють тематику, вони розуміють, що це не просто візерунок, а там можна відобразити свою силу, свій рід і багато речей поставити. Тому якби вони сьогодні приїхали, вони би точно сьогодні програли. Що буде завтра, насправді побачимо, але я дотримуюся тепер ще однієї думки. Вас матюкатися можна в Ютубі?
Да не бажано, звичайно.
Ну, всі знають прекрасну пісню про Путіна, де Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ло. Так.
А друге слово, яке я буду вживати, воно не матюкливе, але теж не дуже приємне для нього, і хай так воно і буде.
Ну, це знають.
Тому що в момент, коли я побачив повідомлення Путіна в новинах, що він не хоче їхати, він не поїде, стало зрозуміло, що він не тільки оце от ла-ла-ла-ла-ла, а він ще й сцикло. Знаєте, що приємно? Що це підтримує суспільство всюди. І ми жартома запитали з колегою, а можете нам торт зробити з таким написом? І що ви думаєте? Через 15 хвилин красива тарілка з таким написом.
Та я думаю, що зроблять, звичайно.
І більше мене ще порадувало, що відгук в соціальних мережах це зображення набрало дуже багато. Всім зрозуміло, не просто, що це, знаєте, сподобалось заради лайків. Всім зрозуміло, що сила духу українців є в сотні разів більшою за Путіна.